Про Курщину всі в принципі, знають. Тут немає днів, де не відбувається ніяких штурмових дій. Вийшов на зв'язок командир дивізіону і повідомив, що до найближчого населеного пункту рухається декілька одиниць броньованої техніки з десантом. На щастя, її дуже було швидко зупинено. І один із БТРів повний десанту зупинився в посадці, він тільки туди заїхав. Я одразу підірвався на міні з якого вибігло, там повний бетер піхоти кацапської. Нам була команда їх знищити, ми одразу щепляємо боєприпас, вилітаємо по координатах. Вони в цей момент всі згрупувалися саме в тій зоні, куди падав наш боєприпас. І одним боєприпасом було вражено 6 осіб ворога. Це Просто грандіозний результат, я навіть сам не повірив. Насправді будь-яке ураження цілі, навіть там, коли він 300, не тяжкий, 300 він буває, він 300 і десь там побіг. Це вже дуже радісно і дуже весело стає, бо він вже виведений з ладу. В умовах такої технологічної війни, яка в нас відбувається, ти Рідко коли приймаєш бій от в лице в лице. Зараз дуже важливий фактор це війна дронів, як про неї всі говорять, про війну дронів. Тому як, головне мати мотивацію, мати е, бажання захищати свою країну, і, і своє життя, і життя своїх близьких. І для цього все, що ми можемо зробити, це приходити до лав Збройних сил. І захищати нашу країну разом.